Зранку подивитися на роботу, як рижиків не стало. Так приємно, глушак висить, все висить, машинка покрашена. Ось так, зараз буду це оберу. Ось так. До хлопців схожу, узнаю, щоб ми їх не обідили. Мало ли що вони там покупали, там середню частину глушителя, труби покупали. Ось так. Та я там резинки покупав, ось так. Ось шпакльовку покупав отдельно, бо не хватало то, що я купив. Ось так. Короче, короче, аж приємно дивитись. Реально приємно дивитись. Ні рижиків, ніфіга нема на машині. Ось. Ось так. Круто. Вчора, конечно, поработали дуже класно. Дуже.